Любі дітки, послухайте, будь ласка, вірш. Кращого міста нам не знайти. Все рідне у місті – будинки, мости, вулиці, площі. І мій дитсадок, щедрість і ласка тут все для діток. Запоріжжя моє – це частина родини. Моя рідна мала батьківщина, Запоріжжя своє я дуже люблю. Виросту, місто ще кращим зроблю. Що таке мала батьківщина? Так, це місце, де ви народилися. Яке місце ми можемо назвати своєю малою батьківщиною? Так, це місто Запоріжжя. Пригадайте, будь ласка, вулицю, на якій ви живете. Які будинки на ній знаходяться? Багатоповерхові або одноповерхові, а можливо, ще на ни-, на ній знаходяться інші споруди – крамниця, школа, лікарня або дитячий садок. Сьогодні я вам пропоную створити власну картину про свою вулицю і таким чином розповісти про неї своїм друзям. Зробимо ми це за допомогою рельєфного ліплення. Для цього нам потрібні пластилін, дощечка для ліплення, стека та кольоровий картон. Спочатку обираємо колір картону. У мене це ось такий двокольоровий, а потім обираємо колір пластиліну для будинків. Пластилін скачуємо у кульку або розкачуємо у ковбаску. Міцно розплющуємо та стекою вирізаємо форму будинку та окремі деталі – дах, паркан тощо. Все це викладаємо на картон, притискаємо, і картина про вашу вулицю готова. Тож до роботи, але спочатку підготуйте свої пальчики.
Ось паркан. А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Повторимо вправу ще раз. Ось паркан. А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця.
У мене вийшла ось така картина, а у вас? До наступних зустрічей!